Ось такі рабатки. Нагадую ще раз, я в ботанічному саду імені Гришка, місто Київ. Мені сподобалося, як оформлені рабатки. Ось по бордюру висаджений котовник, фасина, котяча м'ята по-українськи, так? Ось там будуть квітнути айстри восени підтримувати. Ось кущі перовські. Але зараз тут феєрверк лілій. Ось лілії трубчасті білі. Трошки дощ їх завалив. А поряд, от я цього року лише висіяла, теж будемо бачити, це є вербаскуми, ось такі гарні кущики. Ось тут дуже квітнути, от знову така групка. І деякі ще лілії лише на бутонах. Ось які малесенькі, малесенькі, ну зовсім вони біля ґрунту сантиметрів 6. Ось такі ромашки. Дуже цікаві, тільки висаджені, здається, не продумано, бо котовник їх закриває. Дуже гарні, але кажу, сантиметрів 6, висота їх не більше. Лаванда. Лаванда із котовником. Ну, це такий прийом ландшафтних дизайнерів дуже часто зустрічається. Ось погляньте, яка краса. Східні, орієнтальні лілії. Лілії я дуже обожнюю. У мене колись біля квартири було їх, мабуть, видів 60, а то й більше. Ось так виглядає ця рабатка. Ось коли перейдемо на наступний. О, дуже були сильні дощі, дуже. Туди навіть і не залізеш. Але знову котовник, знову лаванда. Ну, це різновид цинерарії. Мабуть, вона є карликова цинерарія. Гарне листя, але квітування так собі. Бажано його ось зістригати, тримати в такому. Ось такі кола зроблені з очитків. Посередині такий пурпурний очиток. І малюється таке певне зображення на клумбі. А тут які вже гарні трави. Що це за костриця чи що? Може, хтось підкаже, що за рослина? Знову без назв. Ну, просто надзвичайно. Не можна залізти. Ну, це є осока бронза, це є просо.
А ось ця рослинка, ну це на кострицю схожа. Але те, що в неї червоні такі самі квітконоси, ну це оригінально. Ось схожа на імперату циліндричну, але не червоне забарвлення. Це, здається, мені теж просо. Але таке забарвлення фіолетове, ну дуже оригінальне. Десь як можна було придбати ці дві трави, я би з задоволенням придбала. І так, давайте подивимося, що ще далі. Теж в цей малюнок додали колеусів. Молодці, це гарно. Каміння. Ось така, та не зайду, боюся, що ближче конюшина. Ось як гарно з тмину придумано. Така квіточка з камінням. І ось так виглядає ця територія. Ну, поки що, з того, що я побачила, <laughs> мене найбільше вразило. Продумано, цікаво і яскраво водночас. Ось квітує чебрець. Дуже гарно. Знову трави, знову композиція з очитків різних і обрамлення цинерарією. Тобто виходить, що ця клумба має ось початок і кінець однаковий. Ой, які гарні водойми. На водоймах квітне німфеї. Дуже гарно. Ось німфеї білі і є німфея червоного кольору. Я, до речі, вперше бачу червоні, ну так, вживу. Дуже гарно. Вимощено цією плівкою ПВХ. Гарно. Ось так виглядає. Далі посадження хвойні йдуть, сосен, сосни фастігіата, так тримаються колоною. І, звичайно, певно, їх стрижуть. Ось там вдалині відніється бук темнолисний. Ось така альтанка серед сосен. Гарне місце.